Стосунки, які на той момент були, вони не розкривали ідентичність одне одного, а були якісь піддавки постійно. І реально, типу, замовчувалися якісь дуже важливі сенси, які там, ну, типу, нас не влаштовували. І ми мовчали, консервували це все. І це так тривало декілька років. Але я намагався дати якийсь час. Коротше, знаходив 100-500 відмазок.
Угу.
Дійсно, це розставання з Тіною було для мене тяжким, ну, мабуть, через призму того, що я був дуже небайдужий до неї. Я розумів, що в мене йде робота з психологом, і мені зараз треба розібратися з собою. Плюс це був період, коли я знімався скрізь, де тільки можна, і в мене, ну, я, типу, боявся комусь відмовити, бо думав, що, ну як, це робота?
Ти маєш бути, типу, завжди на.
Да. Може, там комусь взагалі не пропонують, як я можу чогось відмовлятися.
Угу.
Я не міг знайти якийсь образ. Я знімався в якихось, ну, прямо вже погоджувався на супер якісь серіали. Я себе просто заганяв, і я себе спопсив зсередини для самого себе. Ну, в якийсь момент це все закінчилося, слава Богу. Зроблено маса висновків, і якось той період розкрив, власне, мене, якого я прийняв, і мені стало з собою суперкомфортно в першу чергу. Коли ти робиш те, що в тебе прямо на душі, ну, ти потім кайфуєш.
Угу. Ти можеш себе назвати щасливою людиною?
Можу.
Клас.
Можу, реально.
Мені так було цікаво з ним розмовляти, от ми не могли відірватися від цих розмов.